У дві тисячі дев'ятому році не сказав. Тому всі соціальні виплати, соціальні допомоги, які обраховуються, беручи за увагу, за базу для обрахунку мінімальну пенсію за віком, мають вирішувати саме так, як випливає з закону статті двадцять восьмої Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Оскільки законом України про державний бюджет України на дві тисячі дев'ятий рік, в тому числі на дві тисячі десятий рік, стосовно мінімальної пенсії за віком, е, нічого не передбачено. Що ж стосується тих виплат, де за базу обрахунку береться мінімальна заробітна плата, то тут суди повинні враховувати зазначену статтю сімдесят першу і вже виходячи з того права, яке надано Кабінету міністрів. Але тут також ще є одна проблема. Проблема заключається в тому, що Кабінет міністрів України на виконання закону України про державний бюджет на відповідний дві тисячі дев'ятий — дві тисячі десятий рік е, нічого не виніс. В такому випадку ми повинні застосовувати і органи при виплатах відповідних керуються старими постановами. У такому випадку ми не повинні брати до уваги ті старі постанови, оскільки на виконання закону Кабінет міністрів мав право, законодавець йому надав право, але якщо він не скористався цим правом, то суди повинні на це не звертати уваги, а вирішувати, виходячи з тих розмірів, які встановлені законом. Законом. Так воно і у дві тисячі десятому році. Що стосується дві тисячі одинадцятого року, дві тисячі одинадцятого року, то одинадцятого червня дві тисячі одинадцятого року Верховною Радою України прийнято Закон України про внесення змін до Закону України про державний бюджет України, який набрав чинності дев'ятнадцятого червня дві тисячі одинадцятого року. Саме цим законом було у пункті сьомому частини першої цього закону, у прикінцевих положеннях Закону України про державний бюджет України на дві тисячі одинадцятий рік було доповнено пунктом, яким установлено, що у дві тисячі одинадцятому році норми і положення статей тридцять дев'ятої, п'ятдесятої, п'ятдесят першої, п'ятдесят другої, п'ятдесят четвертої Закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, статті шостої Закону України про соціальний захист дітей війни, статей чотирнадцятої, двадцять другої, тридцять сьомої та частини третьої статті сорок третьої Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, застосовуються в порядку та розмірах, встановлених Кабінетом міністрів України, виходячи з наявного фінансового ресурсу бюджету Пенсійного фонду України на дві тисячі одинадцятий рік. На виконання цього закону було прийнято, по-моєму, шостого липня дві тисячі одинадцятого року Кабінетом міністрів України постанову, і яка набрала чинності двадцять третього липня дві тисячі одинадцятого року. Тому вирішувати вже ці спори, ці спори після двадцять третього включно ми повинні з врахуванням даного правового поля. По-іншому ми поступити суди адміністративних судів не можемо. Давати оцінку закону на відповідність його Конституції України також це не юрисдикція адміністративного суду, це юрисдикція Конституційного суду. Друге питання, яке хочуть почути судді, які вирішують зазначені спори, це обчислення строку звернення до суду з вимогами визнання протиправними дій чи бездіяльності суб'єктів владних повноважень, пов'язаних із соціальними виплатами та їх стягнення залежно від виду платежу, регулярного, періодичного, одноразового, обмеженого у часу, у часі та тривалості періоду, за який виник спір. Тут важливо таке. Частиною другої статті дев'яносто дев'ятої Кодексу адміністративного судочинства України визначено, що для звернення до адміністративного суду за захистом прав, свобод та інтересів особи встановлюється шестимісячний строк, який, якщо не встановлено інше, обчислюється з дня, коли особа дізналася або повинна була дізнатися про порушення своїх прав, свобод чи інтересів. І суди, на мій, на погляд Вищого адміністративного суду, неправильно обраховують цей строк звернення до суду. Вони йдуть тим шляхом, що обраховують цей строк з моменту звернення до суду безпосередньо, або з моменту подачі позовної заяви до суду і шість місяців назад. А закон говорить зовсім про інше, що цей строк обчислюється з дня, коли особа дізналася або повинна була дізнатися про порушення своїх прав, свобод чи інтересів. Тому суди при розв'язанні цих спорів, де, на думку суду, пропущено строк звернення до суду, повинні спочатку визначити, встановити, коли особа дізналася про порушення своїх прав, свобод чи інтересів, або коли особа повинна була дізнатися про порушення своїх прав та свобод та інтересів. І вже виходячи від цієї дати, шляхом е, встановлення таких обставин, е, враховувати вперед до звернення до суду, чи вона пропустила цей строк. І встановивши, що особа не пропустила цей строк, суд має е, не застосовувати шестимісячний строк, а значно більший. Тобто, якщо це говорить про те, що особа про порушення свого права може дізнатися через два роки. І саме основне, дізнавшись через два роки про порушення свого права, щоб вона протягом шести місяців звернулася до суду. А суд, встановивши ці обставини, вже Буде вирішувати питання про законність чи незаконність рішень дій чи бездіяльність суб'єкта владних повноважень, які були два роки і більше назад. І при встановленні цього повинен відповідно, повинен відповідно вирішити спір. Вирішити спір. Що стосується цього, тобто Вищий адміністративний суд е, в цьому рекомендує таке. Спочатку встановити дату, коли особа дізналася або повинна була дізнатися про порушення своїх прав, свобод чи інтересів, в залежності від категорії справ, установити дату, коли особа звернулася до суду, провести відрахування від зазначеної дати в порядку, зазначеному шість місяців наперед до дати, до дати, коли особа звернулася до суду, і з'ясувати, чи в межах передбаченого законодавством строку особа звернулася до суду. З цього приводу багато виникає е, проблем в судах, багато виникає проблем в судах. Далі, що стосується, так як поставлено питання, то зрозуміло, що то законодавець у нас, в нас є щомісячні виплати, в нас є допомоги річні і в нас є одноразові виплати. У нас також є щорічні допомоги до відповідної дати, до відповідної дати. Тому тут, я думаю, що ми повинні виходити з того і виходимо з того, коли саме має бути виплачені, мають бути виплачені ці суми. І вже починаючи з останнього дня, коли мають вони бути виплачені ці суми, не включаючи останній день, надалі йде вже строк порушення, порушення відповідно прав. Відповідно прав.